А ви теж відчуваєте, що постійно розриваєтесь між усім одразу? Діти, побут, бюджет, робота. І ще треба знайти час якось на себе. І з цим всім в голові крутиться лише одна думка. А я взагалі справляюсь? Хочеться бути хорошою мамою, але й не втрачати себе як жінку, професіонала, людину, яка має мрії та цілі. Хочеться фінансової стабільності, але так, щоб не відчувати, ніби все тягнете самі. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про історію Лінет Скаво з серіалу «Відчайдушні домогосподарки». І хоча це вигаданий персонаж, її досвід напрочуд реальний для багатьох жінок. Бо вона приклад того, як не просто знайти баланс між турботою про родину, кар'єрними амбіціями та грошовою незалежністю. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій на фондовому ринку. На цьому каналі і в своїх соцмережах я ділюсь корисними лайфхаками, порадами та загалом досвідом щодо інвестицій та того, як прокачувати свою фінансову грамотність, при цьому без економій, а дійсно вчитись грамотно керувати грошима. Тому, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність і вам цікава тема інвестицій, то не забудьте підписатись. Лінет – одна з найбільш стратегічних і виважених героїнь серіалу. Вона не просто вміло веде сімейний бюджет, а й постійно шукає способи зберегти стабільність. Але її життя – це постійний пошук балансу між бажанням бути фінансово незалежною та необхідністю відкладати власні амбіції заради дітей. Вона починала як впевнена в собі бізнес-леді. Але материнство все змінило. І далі ми розглянемо, як вона поступово віднаходила себе заново – фінансово, професійно та особистісно. Спершу ми бачимо, що Лінет працює у сфері реклами. Кар'єра, яка дає і дохід, і відчуття самореалізації. Але після народження дітей вона приймає рішення залишитись вдома і потрапляє у типову пастку – фінансова залежність від чоловіка. Їй складно змиритись з цим, вона звикла заробляти сама, але тепер змушена повністю покладатись на Тома. Домашні справи, виховання 4 дітей, відсутність часу на себе – все це виснажує її не лише фізично, а й психологічно. У певний момент вона навіть пропонує найняти няню, і це викликає, звісно ж, напругу в парі. Тут виникає взагалі глибоке питання, чому турбота про дітей досі сприймається як виключно жіноча відповідальність, і чому делегування викликає стільки осуду.
Я розумію. Гарячої ванни мало, щоб відновити сили. Але не забувай, я буду вдома цілий тиждень.
А далі?
А далі все буде як завжди.
Як завжди, мене не влаштовує, через це я підсіла на пігулки. Як завжди, це дуже поганий план.
А тоді ми разом добре подумаємо і знайдемо якийсь вихід.
Я вважаю, нашим дітям потрібна няня.
Господи, але ж це так дорого.
Я знаю, знаю, що ми не можемо собі цього дозволити. Знаю, що винна тут тільки я. Але якщо й надалі я робитиму все сама, я збожеволію.
Що ж, ми щось придумаємо.
А як ви вважаєте, чи нормально це просити про допомогу? Поділіться в коментарях. Коли постає питання, як дати дітям найкращу освіту, Лінет стикається з черговим викликом. Вартість навчання завелика для їх бюджету. Вона розуміє, потрібно щось змінювати. І пропонує варіант. Вона повертається на роботу, а Том залишається з дітьми.
Яка?
Ну, ми дійшли висновку, що один з нас має сидіти вдома і займатися вихованням дітей, а інший заробляти на прожиття.
Ага.
І я пригадала, коли я працювала, я заробляла більше за тебе. <laughs>
До чого це?
Ти щось говорив про невеличкі жертви. От я й подумала. Останні 6 років я приносила себе в жертву. Я кинула свою кар'єру. Якщо потрібна нова жертва, то, мабуть, черга твоя.
Лінет.
Так, я знайду роботу, а ти сидітимеш вдома з дітьми.
Я не зможу сидіти з дітьми цілий день, я збожеволію.
Це не типове рішення для багатьох родин, але саме тут піднімається важлива тема. А чому саме чоловік має бути єдиним годувальником? А ви би змогли помінятись ролями у парі, якщо це вигідніше для вашої сім'ї? І що ви взагалі думаєте про такий розподіл ролей? Поділіться в коментарях. Здавалось би, ситуація вже трохи стабілізувалась, але життя знову підкидає випробування. Цього разу з іншого боку. Том несподівано вирішує відкрити піцерію. І для Лінет це звучить не як мрія, а як загроза.
Не в кожної жінки вистачить терпіння чекати, доки її чоловік визначиться, чого він прагне в житті.
Wives which help husbands to follow his dreams and then have patience to wait while he figures out what the hell it is.
Oh my God, you know what you want to do?
Ух ти, то ти визначився?
Fantastic. What is it?
Чудово, розкажи.
Wait for it.
Терпіння.
I knew I needed to spend my days doing something I was passionate about, something creative.
Отже, я завжди хотів займатися тим, що я дійсно люблю, чимось творчим. Ти їж, їж.
Something where I interacted with the public, but I was still my own boss.
Я хотів працювати з людьми і при цьому залишатись босом, і от сьогодні вранці бах, до мене дійшло.
And then it just like, bam, it hit me.
Okay.
Ну, кажи, що дійшло?
What's the dream?
You're eating it.
Те, що ти їси.
Excuse me?
Тобто?
I'm gonna open up a pizza parlor.
Я відкрию піцерію.
I bet you didn't see that one coming.
Сама б ти ні за що не здогадалась.
No, that was really feet of the head, that one.
Ні, це як грім серед ясного неба.
But when you think about it, doesn't it make perfect sense?
Так, але ідея чудова, правда?
I mean, marinaра's in my blood.
Соус, маринара у мене в крові.
You remember Uncle Vito? He came to this country with nothing.
Пам'ятаєш, дядька Віто, він приїхав сюди ні з чим і завдяки ресторану став мільйонером.
He turned that trattoria into a gold.
Isn't he the one that for a loan last Christmas?
Хіба не він позичав у нас гроші торік?
Вона одразу бачить усі ризики. Невизначений прибуток, постійні витрати, нестабільність. Вони мають 4 дітей, витрати постійно зростають, а єдиний стабільний дохід – це зарплата Тома. І тепер він готовий поставити все це під загрозу.
Давай ще раз обговоримо твій ресторан.
About this restaurant thing for a second.
Yeah, what's up?
Так, слухаю.
I don't know if you noticed, but when you first pitched the whole pizza concept, I was a wee bit skeptical.
Не знаю, чи ти помітив, але коли ти вперше заговорив про піцу, я була трохи здивована.
Of
Yeah, I sense that.
Так, я відчув.
course you did, because you're a smart guy, which is also why you are going to jump on the idea I have to make the whole thing work.
Звичайно, ти розумний хлопець. І саме тому ти маєш підтримати ідею, яка сьогодні спала мені на думку.
Okay, so you're not bailing on me?
Ти ж не передумала?
Ні.
No, no, I am totally on board.
Ні, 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 ні. Я цілком на твоєму боці.
Oh, good. You had
Дякую, бо я вже злякався. Ну добре, що за ідея?
What is this great idea?
Кажи.
I'm thinking catering company.
Давай займемося доставкою провізії.
Huh?
Start small, have an Italian theme, create some cash flow, and then later on, expand into the pizza thing.
Почнемо з італійської кухні. Налагодимо рух готівки і трохи пізніше відкриємо піцерію.
But that's
Але це не моя мрія.
Think about it. You're going to do all these fun parties.
Подумай, тебе помічатимуть на вечірках, бенкетах.
People will start talking.
Люди почнуть казати, яка смакота, цей хлопець має відкрити ресторан.
Ooh, this guy should open a restaurant. Yeah, I'd eat there. And then wham, 5 short years later, you have a built-in customer base.
Так, я б там їв. І потім бац! За якихось 5 років у тебе буде солідна клієнтурна база.
I said it's not my dream.
Але мені не це потрібно, я мрію про піцу.
I know, I know, catering's how you get there.
Так і ти доб'єшся свого за допомогою доставки.
Чому не можна обійтись без неї?
Because you'll fail.
Бо ти прогориш.
I'm sorry.
Пробач мені, я не повинна була цього казати.
I shouldn't have said that. Gambling with our life savings, and you have no experience.
Але ти ризикуєш нашими заощадженнями, і у тебе немає досвіду.
Ти обіцяла підтримувати мене?
I'm trying.
Я знаю, я стараюсь.
I am trying to, but are you aware that 90% of restaurants tank in their first year?
Але ти, очевидно, не знаєш, що 90% нових ресторанів не виживають.
Which means that 10% of them make it.
Це означає, що 10% стають рентабельними.
I would be one of them.
Чому ти вважаєш, що я не можу потрапити до їх числа?
No. Do me a favor.
І втім, я сам знаю.
Don't answer that.
Не відповідай.
Її протест – це не про страх змін, це про відповідальність. Лінет розуміє, що навіть найкращі ідеї не завжди перетворюються на успішний бізнес. Вона знає, як складно тримати справу на плаву, і що ресторанний бізнес – один з найризикованіших. Але Том наполягає на своєму, і Лінет, попри внутрішній супротив, вирішує підтримати його. Спочатку здається, що все йде добре, але з часом піцерія починає тягнути їх на дно. Проблеми з витратами, прибутки нестабільні, бізнес не витримує навантаження. Лінет намагається втримати ситуацію під контролем, але дедалі більше розуміє – це вже не мрія Тома, це фінансовий тягар для всієї родини.
Bravo's Improv Theater.
Але треба поглянути правді у вічі.
We need to face some facts here.
Це тимчасово. Ми все виправимо.
We'll ride it out. We've done it before.
Ми вже робили це раніше.
It's not a slump.
Це не тимчасово.
In this economy, people aren't eating out as much.
За такої економіки люди не ходять у піцерії.
Between that and Porter's legal bills and paying Bree, yeah, we are about a week away from going.
А як же сплачувати рахунки за Потера і повернути борг Брі? Через тиждень ми будемо банкрутами.
Люба, прошу.
Honey, please, have a little faith.
Люба, прошу.
I did for 7
Май трохи віри.
Я мала цілих 7 років.
years. Now I'm going to be a realist, and I need you to be one too.
Тепер я буду реалісткою і хочу того ж від тебе.
Okay, I understand. You're worried.
Гаразд, я розумію твоє занепокоєння, розумію.
I am too.
Але ми упораємося. Просто треба трохи фантазії, Люба.
We just have to be creative.
If we sell this place now, we can escape with some dignity and maybe even some money.
Якщо ми продамо піцерію зараз, то врятуємо свою честь, а може навіть і якісь гроші.
But if we keep on going like we are, we're going to lose everything.
Але якщо продовжуватимемо так і далі, то втратимо усе.
No.
Ні.
І це ще один важливий момент. Навіть якщо ви не ініціювали рішення, розгрібати наслідки часто доводиться всім. А як би ви вчинили на її місці? Погодились би підтримати ризик чи захищали би стабільність сім'ї? Напишіть про це в коментарях. Після невдачі з піцерією Лінет не здається. Вона повертається до кар'єри і влаштовується працювати до компанії Карлоса Соліса.
Нарешті вона знову відчуває себе сильною, професійною та незалежною. Вона вкладається в роботу, демонструє лідерські якості, вміє приймати складні рішення та вести за собою команду. Але життя знову підкидає несподіванку. Лінет дізнається, що чекає дитину. Але вона не поспішає повідомляти про це керівництву. Вона боїться, бо вже добре знає, як часто жінок починають сприймати інакше, щойно дізнаються про їх вагітність. Як одразу втрачається довіра, зникають перспективи, і тебе автоматично списують як тимчасово. Лінет не хоче втрачати свою позицію і намагається залишити все як є. Принаймні поки що. Та правда все одно виходить назовні. І не просто виходить, а стає підставою для звільнення. Карлос, дізнавшись про вагітність, вирішує, Лінет треба замінити. Попри її результати, вклад і ефективність, він не бачить її в команді. І найболючіше, що на її місце приходить Том. Це удар, бо виходить, що професіоналізм нічого не важить, якщо ти жінка, яка збирається стати мамою. І ця ситуація дуже знайома багатьом. Коли на співбесіді вас питають про особисте життя, коли через материнство з вами починають говорити іншим тоном, коли вам натякають, ви тепер не та, на кого можна покластись. Чи траплялось з вами щось подібне? Чи доводилось вам приховувати важливі речі, щоб вас сприймали серйозно? Поділіться своїм досвідом в коментарях. Після всіх труднощів Лінет не зупиняється. Вона знаходить нову можливість – партнерство з Рене у сфері дизайну інтер'єрів.
Як пройшла зустріч?
Нормально. Барбара найняла нас.
Barbara's going to hire us. We're officially a design firm.
Ми тепер дизайнерська фірма.
Це вже зовсім інший досвід. Тепер вона не просто підтримує чийсь бізнес, а сама бере ситуацію під контроль. Цього разу вона не чиясь тінь, а рівноправна співзасновниця. Їхній дует чудово працює. Рене про креатив і натхнення, а Лінет про процеси, логіку і стратегію.
Я розробила маркетинговий план та структуру білінгу і оформила ліцензію, щоб отримати знижку у постачальників.
So I come up with a marketing plan and a billing structure. Oh, and I filed for a license with the city so we get a discount with our suppliers. Are you listening to me?
Ти мене слухаєш?
I'm sorry, that was so dull.
Пробач, це так нудно, я ледь не заснула.
I actually started to dream.
І це важливо. Кожна з нас має свої сильні сторони, і якщо їх правильно використовувати, можна створити дійсно сильний бізнес. А фінал цієї історії – це справжній прорив. Лінет отримує пропозицію стати CEO компанії Кетрін. Це не просто підвищення, це визнання її досвіду, її рішучості, її стратегічного мислення. Так, цей вибір був непростий. Переїзд до Нью-Йорка, новий етап життя, нові виклики. Том, звісно, спершу теж сумнівається. Тобі завжди недостатньо, ти завжди прагнеш більшого. Але правда в тому, що багато жінок теж чують це, ніби бажання реалізовуватись – це щось зайве. Але Лінет довела – це не слабкість, це сила. Сила не зупинятись, сила обирати себе і сила не боятись знову розкривати свій потенціал.
Навіть після багатьох років декрету. Лінет – це приклад того, як змінюється роль жінки у фінансах та сім'ї. Вона почала як та, хто тимчасово поставила кар'єру на паузу, але згодом повернула собі фінансову незалежність і знайшла новий сенс у роботі. Вона показала, навіть якщо життя змушує вас поставити себе на другий план, це не назавжди. У вас завжди є шанс почати новий етап. І, можливо, навіть на вищому рівні, ніж ви колись мріяли. А що з історії Лінет відгукнулось саме вам? Чи були у вас періоди, коли довелось відкладати себе на потім? Як ви повернулись до себе? Поділіться в коментарях. Це допоможе не лише вам, а й тим, хто зараз у схожому періоді. І підписуйтесь, далі ми поговоримо про Брі та Сюзан, а також на каналі вже є розбір Габі. Їхні історії інші, але не менш знайомі кожній жінці. Тож до зустрічі в наступних відео.